Юрій Віталійович, ну ви знаєте, таке неоднозначне враження від цього саміту миру, який відбувся у Швейцарії. З одного боку, чимало заяв, чимало якихось таких подій, там хтось відкликав свої підписи, да, хтось не поставив підписи, як того очікувалося, але це все навколо. Головне от розуміння, а що з цього саміту має Україна. На перше враження складається, що те, що має Україна, це перспектива справді проведення другого саміту за участі Росії. Тому що навіть, як сказав от Володимир Зеленський, могли почути уривок а, з його такого от а, підсумкового висновку, так, що треба розробити детальний план, і це буде той план, який для України. І безумовно, що поки що Росія не готова. Ну, от немає розуміння перспективи, немає розуміння результативності цього саміту миру. Яке він має значення, цей саміт миру для України в результаті?
Я особисто вважаю, що цей шлях, який обрала наша влада в організації цих самітів, а хочу нагадати, що ще чотири таких саміти пройшли в минулі роки, чотири, тупікові. Є гонитва за кількістю учасників. Коли ви говорите про сто учасників, це означає, що там, наприклад, три від Європейського Союзу, міжнародні організації тощо. Я не схильний применшувати роль великої кількості лідерів, які там зібралися. Але просто запитую, а голосування на Генасамблеї О О Н, де сто сорок одна країна підтримала територіальну цілісність України, і лише сім було проти, не було кращим результатом? Чому той результат не примусив Путіна вивести війська з України, а цей у Швейцарії нібито має примусити? Мені здається, це результат шоуменського мислення. Давайте зберемо багато людей, заявимо голосні фрази, і Путін злякається. Але так не працює, а тим більше з Путіним. Тепер щодо того, що відбулося, власне, цими днями в Швейцарії. Найкраще, мені здається, дав оцінку політичний оглядач, який часто буває на вашому каналі, Євген Магда. Він сказав, швейцарські Альпи родили трьох мишат. Маленька мишка. Перша, друга і третя. Із десяти пунктів української формули перемоги залишилося лише продовольча безпека, енергетична безпека і повернення полонених. Це важливі питання? Безумовно важливі. Але скажіть мені, а чому не говоримо про ключ до миру? Виведення окупаційних російських військ, покарання військових злочинців, сплата е, за зруйноване е, життя сотням тисяч українців. Де це все? Це все відпало.
Але зверніть увагу, як піднімається хвиля прославлення е, тих, хто підтримує діяльність нинішньої української влади. Уже договорились до того, що це найважливіша подія тисячоліття. Тобто ні Богдан Хмельницький, ні Грушевський, ні проголошення незалежності, ні щось інше не є важливим. От важливий був цей саміт, який побажав, щоб на Україну перестали нападати на порти, віддали атомну станцію і повернули нам вкрадених дітей та військовополонених. Але це наміри. Коли ми аналізуємо цей саміт, я хочу нагадати, що минулого року відбувся дуже схожий захід. Представники сімдесяти країн зібралися на Кримську платформу і прийняли рішення про незаконність анексії Росією українського півострову. Пройшов рік і... І що? Запевняю вас, що пройде дуже небагато часу. Місяць, два, може три. І ми з вами, коли раптом заговоримо про оцю нібито історичну подію, скажемо те, слово, те саме слово «і». Ви вірите в те, що Росія злякалася фотографії на фоні Альп і віддасть нам ключі до Запорізької атомної станції? Ви вірите, що вона поверне полонених бійців Азову та інших, а також крадених тисячі дітей? Ви вірите в те, що вона перестане атакувати миколаївські, одеські, ізмаїльські порти? Ну, ми всі розуміємо, що це такі побажання. І от коли за цими прославляннями м- звичайних намірів, правда, добрих намірів, задля України намірів, коли цього прославляння так багато, як правило, це означає, що за цим щось криється. Так от я до формули Магди про те, що швейцарські Альпи народили трьох мишей, я б додав би і одну велику кротячу нору. Бо єдиним реальним результатом цієї конференції, цього саміту, є те, що українська влада вже вголос заговорила про початок переговорів з Росією. Причому ні світ, ні українські громадяни не знають про платформу цієї переговорів. І коли ми бачимо, що саме в ці дні, очевидно, за російським зливом, американська преса публікує текст Стамбульської капітуляції, яку розробляла українська делегація з російською делегацією, причому українська делегація вповноважена указом президента Зеленського, тоді ми бачимо, що ця капітуляція катастрофічна. Коли ми згадуємо, що досі невідомі переговори в Омані, ми розуміємо, що найстрашніше, що відбулося в Швейцарії, це відкрита дорога до переговорів з Росією з невідомою формулою. Ось це мене як політика, як громадянина, зрештою, як е, учасника війни, е, турбує найбільше.
От насправді, коли ви говорите про те, що з невідомою формулою, так, і ти не розумієш, що буде далі, мені так само б хотілося б певного тлумачення слів Андрія Єрмака, тим більше, що йому приписують і західні аналітики, і західна преса досить велику і вагому роль, так, в українській системі влади. Да? А він сказав, що за президента Зеленського мінських домовленостей та Будапешта не буде. От сказав, як відрізав. Запитання наступне одразу, а що ж тоді буде? Да? Чи буде гірше, чи а, буде краще? Тобто говориться одне, але не говориться, що саме буде. І це справді лякає багато дуже політиків, які приходять, а депутатів, дипломатів безпосередньо до цієї студії, вони теж кажуть про невідомість, невідомість розробленого плану чи того, що готується. Ніхто не розуміє, на якій основі, на якій платформі вибудовується оця от мирна формула, да, з якою, очевидно, доведеться сідати за стіл і обговорювати її з Росією. І знову ж таки, терміни все одно більш-менш чітко починають окреслюватися. Всі починають говорити і від влади посили подавати, що це буде восени. І навіть Володимир Зеленський він сказав наступне, що це не роки, а це місяці. І мені так видається, що і президентка Швейцарія, і інші політики, і канцлер Олаф Шольц, наші західні партнери, коли говорять про те, що це має відбутися за участі Росії і зовсім незабаром, очевидно, вони знову ж таки покладаються на ті сигнали і посили, те, про що ми не знаємо, від української влади. Вони не можуть це брати ото так от просто з неба і говорити.
Дивіться, наша влада може брати звідки завгодно і говорити що завгодно. Вони одночасно торговці ілюзіями, от безлічу шоу, які нічим не закінчилися. Від мільярда дерев, мільйона дронів, надійних фортифікацій до успішного саміту. Згаданий вами пан Єрмак в своєму нещодавньому інтерв'ю сказав, що він як юрист, як юрист, абсолютно не згоден з Мінськими угодами, і тепер їхня влада їх не допустить. Є така одна маленька деталь. Мінські угоди ніколи не підписувалися офіційною владою часів Порошенка. Єдиний підпис офіційної посадової особи України під Мінськими угодами – це підпис, барабанний бій, Єрмака, який підписав формулу Штайнмаєра разом з представниками Л Н Р і Д Н Р. Там стоїть його підпис. Тому ці ілюзіоністи і шоумени можуть говорити що завгодно і нам з вами, і міжнародному співтовариству. Але дозвольте все-таки зупинитися на цьому моменті. Бо е, Зеленський і його оточення продовжують розігрувати е, брехливу тезу про те, що Мінські угоди були поганими, а вони мають краще. Давайте спочатку скажемо, як просто практичні люди. Неможливо порівнювати щось зроблене, те, що вже є, з планами.
Те, що
От якщо у вас є квартира, то порівнювати її швейцарською, проектом швейцарської віли є безглуздим. Напевно, швейцарська віла гарна. Але це проект.
А ти живеш в будинку, який вцілів через те, що Мінські угоди не дали Путіну захопити Україну. Це є факт. Треба врахувати спочатку обставини підписання Мінська і результати підписання Мінських угод. Обставини. Україна не мала армії. За заявами керівництва нашого Генштабу тих часів, ми мали п'ятнадцять тисяч боєздатних е, е, воїнів. Спочатку п'ять, а потім додавались добровольці з Майдану, стало п'ятнадцять. Боєздатних. Армії було більше, але в бій могли направити тільки стільки. І коли в тил нашим військам під Іловайську, після звільнення двох третин окупованого Донбасу, зайшла уже регулярна російська армія з співвідношенням вісімнадцять до одного в особовому складі і там біля тридцяти до одного в танках і артилерії, стало зрозуміло, що росіяни можуть іти на Київ практично безперешкодно. Бо величезна армія Росії, яка роками фінансувалася і готувалася до вторгнення, зупиняти було на той момент практично нічим. І тому Мінські угоди зупиняли захоплення всієї України. Без армії треба було виграти час, щоб збудувати армію. В результаті підписання Мінських угод ми не здали в документі жодного сантиметра української землі. Ми отримали час на відбудову української армії, на розробку ракетних і артилерійських програм переоснащення її. Ми провели шість хвиль демобілізації і забезпечили стійкі мирні умови, за виключенням вузької полоски зіткнення, по всій країні, тим більше, що відразу після цього в Україну прийшли великі іноземні інвестиції для підйому економіки. От все це разом є Мінськ. Власне, президент Зеленський став президентом, тому що був Мінськ. Тому що ніхто не бавився в воєнне положення і не скасовував ні свободи слова, ні демократію, ні парламентаризму. Більше того, Мінські угоди знали всі. Їх могли аналізувати, критикувати, мітингувати. Це була дуже важка історія. І я, до речі, був ну, не зразу прихильником цього. Але Порошенко, як професійний дипломат, зробив те, що мав зробити. Він виграв час. А потім Путін довго плакався, що його надурили. Точно так же, як Ізраїль виграв час, коли зупинився, взяв перемир'я після поразки від семи арабських країн в сорок дев'ятому році. Як Хорватія взяла перемир'я під натиском Югославської народної армії, переважаючої сили. Все те саме. Розумні дипломати виграють час для того, щоб потім забрати всю свою територію. А тепер давайте порівняємо з тим, що робила нова влада. Ми нічого не знаємо про Оман.
Ми знаємо тільки одне, що відразу після таємних зустрічей в Омані в Україні почалася епоха, було призначення Єрмака главою Офісу президента, і почалася епоха розведення військ, розмінування. Особисто президент з біноклем спостерігав акваторії Маріуполя розмінування, куди потім прийдуть російські кораблі із гармат великого калібра, будуть громити захисників Азова. З під Чонгара було виведено двадцять одну тисячу військ з артилерією, яка тримала перешийки, де залишилося всього двісті чоловік на початок вторгнення. Оце ця епоха після Омана. А тепер давайте ми вже бачимо текст Стамбула. А що там? А там скорочення української армії в десять разів. Там фактично нічого не залишається від танків і артилерії, і заборона Україні мати і розробляти, і навіть купувати будь-яку зброю, яка може стріляти більше сорока кілометрів. Там прописано наша відмова від Криму і Донбасу. Там фактично заборонено нам будь-яке міжнародне військове співробітництво, в першу чергу НАТО. І саме головне, виявляється, Росія стає країною-гарантом, яка дозволя, може дозволити, а може не дозволити нам провести військові маневри.
Гарант, гарант, так.
Вона вивалювала нам список законів, які ми маємо змінити, продавши і армію, і мову, і віру, і майбутнє. Слава Богу, що ця капітуляція не була реалізована. А чому? Не тому, що українська делегація відмовилась, а тому, що Збройні сили України на чолі з Залужним пішли в наступ. І якби цю капітуляцію привезли в Київ, ніхто би не помітив. Бо армія робила своє. До чого я так довго це кажу? Будь-які переговори під час війни мають одну єдину базу. Звичайно, переговори потрібні. Всі війни закінчуються переговорами, але вони відбуваються на базі військових успіхів. Збройні сили України сьогодні диктують е, наші перспективи. І тому, з моєї точки зору, замість оцих всіх е, гігантських зібрань світових лідерів в Альпах, загравання з тими, хто не приїхав, або з тими, хто приїхав і відмовився підписувати, або з тими, хто нас штовхає фактично на здачу територій, а такі також були на цьому саміті, нам потрібно займатися дуже простими речами. Президент України особисто мав би зайнятися мобілізацією, бо в нас, очевидно, є великий некомплект військ. Президент України мав би зайнятися фортифікацією, бо в нас, очевидно, слабо захищені лінії оборони. І президент України мав би зайнятися агітацією наших союзників надати нам таку зброю, щоб на вересень, про який ви говорите, про який всі говорять, українська армія здобула нам сильну переговорну позицію. Якщо ми знищимо аеропорти Криму, звідки злітають російські літаки, які закидують нас кабами та е, ракетами, якщо ми зіб'ємо поставкою еф шістнадцять з десяток цих літаків, то в вересні Україна зможе достойно почати переговори. А якщо далі будемо збиратися з Кабо-Верде, Сан-Марино і Східним Тімором, рахуючи паличками, скільки приїхало президентів мікроскопічних країн, які не мають жодного впливу на Росію, ну тоді в нас буде важка переговорна позиція. А враховуючи, що ми взагалі не знаємо від президента його плану, це є дуже неприємним е, стартом переговорного процесу.
Ну, очевидно, що коли президент говорить, що коли план дій буде погоджений всіма, тоді його покажуть представникам Росії, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни. А, тут, можливо, пропущена, пропущена одна теза, його покажуть, коли покажуть все ж таки дипломатам, його покажуть Україні, українцям, покажуть суспільству.
Тобто, поки, поки Кабо-Верде не по, поки Кабо-Верде не погодить план, доти ми його не побачимо. Так я розумію? Я жартую.
Ну, от я...
Дивіться, проблема в тому, що пан президент, пан президент говорить це тільки про продовольство, е, полонених і енергетику.
Мусієнко чекає на включення.
Там немає про вивід військ взагалі. Ця конференція взагалі це не обговорювала, ось в чому питання. І тому питання до президента: поділіться з парламентом, суспільством і Збройними силами України вашим планом закінчення, переможного закінчення війни. Це ж начебто не так багато ми просимо. Ти станеш сильнішим, якщо ти обіпрешся на підтримку парламенту і суспільства. Ну, але поки що працюють із Кабо-Верде.
Я розумію, що, безумовно, ніхто не скаже, на яких напрямках, ну зараз не скаже, да, не скаже, на яких напрямках деякі перемоги зможуть змусити Путіна, власне, піти на ті умови, які буде висувати Україна. Але всі ж ми сподіваємося, розуміємо, і ви, і ви так само говорите, що лише успіхи Збройних сил України і на полі бою вони можуть змусити Росію, а так, власне, дослухатися до тих умов, які висуватиме Україна. Спробую інакше поставити, чи є перспектива того, що та допомога, так, про яку ми знаємо офіційно, власне, як коментується, у зброї і у підтримці наших західних партнерів, дасть нам можливість все ж таки здійснити такі успіхи на полі бою, які змусять Путіна сідати за стіл перемовин і говорити на умовах України і партнерів, тих, які за Україну повністю.
Моя думка полягає в тому, що західні союзники, в першу чергу Сполучені Штати Америки, дають нам достатню допомогу для оборони. Байден наніс аперкот Путіну, виключивши валюту. Рубль став дерев'яним, він затрьохсотчений.
Це так
Е, е, і скоро буде двохсотим. Е, нам виділяють наступний рік понад п'ятдесят мільярдів е, за рахунок е, арештованих російських активів. Ну і наостанок НАТО перебирає на себе функцію Рамштайна, що є більш організаційним і стабільним. Але іде поток зброї Зе Се У, знаю це точно, бачу на свої очі, але все це достатньо для зміцнення нашої оборони.
для оборони.
І тут виникає питання. Чому ж я постійно і кажу, ми хочемо почути від президента загальний план. Він дійсно збирається воювати до кордонів дев'яносто першого року, е- несучи достатньо серйозні втрати наших людей, економіки і енергетики, чи все ж таки розглядає можливість звільнення частини нашої території дипломатичним шляхом, як це було до двадцять другого року? Звичайно, ніхто не має права відмовлятися ні від метра української землі. Це норма Конституції і Кримінального кодексу. Але як її звільняти, треба серйозно подумати. Бо все ж таки сили Росії і Китаю та сили України і тої допомоги, яку нам, на жаль, недостатньо надає Захід, є неспівставними. В зв'язку з цим для мене відповіддю формули перемоги є чотири букви. НАТО.
НАТО.
НАТО – це єдина річ, яка дозволила б країні під парасолькою безпеки дочекатися моменту смерті кривавого Путіна, розпаду імперії і відновлення нашої цілісності. Так ми зберегли би сотні тисяч українських життів і доль. Е, якщо президент бачить, наполягає на своїй формулі воювати безперестанно до виходу на кордон дев'яносто першого року, в принципі, мені е, це як ціль подобається. Я таки не бачу засобів для цього. І мені здається, президент мав би почати внутрішній український діалог, щоб стати міцнішими. Єдина перевага, вірніше, єдине, на що розраховує Росія, це посіяти розбрат внутрі українського суспільства. Тому моя критика полягає не в критиці Верховного Головнокомандувача. Моя критика в тому, що ні армія, ні суспільство сьогодні не знає, про що будуть розмовляти з Путіним, наприклад, восени цього року. Неважливо де. Важливо про що. І ми мали би це знати і підтримати. І тоді позиція президента буде сильною. Його підсилять західна зброя і дії Зе Се У. Ви кажете про Крим, ми говоримо про Харківщину, про Запоріжжя тощо. І його має посилити тотальна підтримка українського населення. Адже Зеленський був сильним в двадцять другому році. Всі, всі, включно з самими радикальними опозиціонерами, підтримали його як главу воюючої держави. Бо ми бачили його план. І він говорив те, що хотів народ. Сьогодні, на жаль, ситуація не така. І тому треба, закінчивши всі ці глобальні саміти, зайнятися діал- політичним діалогом внутрі українського суспільства, відновити єдність і далі розмовляти з нашими ключовими західними союзниками. І головне – посилювати спроможності Зе Се У. Це, з моєї точки зору, єдино можливий шлях до перемоги.
Я хочу завершити, ну, певною мірою на позитиві, так, тому що от базували на цьому саміті миру, а як навіть писали в телеграм-каналі, поляки, да? Власне, віце-спікер Сенату Польщі Міхал Камінський. Я його зацитую. Мені прикро це визнавати, але ми, західний світ, ідіоти. Він вважає, що Захід повторює ті ж самі помилки, що й Р Ф, але очікує інших результатів. Цього не станеться, якщо ви подасте їм руку, вони вас з'їдять. Вони вас з'їдять. Така їхня природа.
Ну і от те, що він сказав, маємо сформувати післявоєнні кордони України та політичний план. Ми обов'язково повинні гарантувати, що це будуть конституційні кордони України. Безумовно, хотілося б це почути від Володимира Зеленського, да? Ну, почули це від віце-спікера Польщі. От ми бачимо, давайте говорити відверто, певно, там до цих пір несміливість Заходу, да, нерішучість і несвоєчасність ухвалення рішень. Вони приходять, але трошки запізніло. Чи варто очікувати, що західний світ схаменеться і рішення зараз будуть більш швидкими?
Я відповім дуже коротко цитатою, цитатою Черчилля, який дуже добре знав, чого чекати від союзників, бо наївся з ними проблем по самі вуха з тридцять дев'ятого аж по сорок четвертий рік.
От я цього коротко боюся.
Так? Так от, великий Черчилль казав, Сполучені Штати Америки завжди приймають правильне рішення. А далі, але після того, як перепробують усі неправильні.
Але після...
Власне, нічого не змінилося. Давайте по-чесному. Пан президент Сполучених Штатів Байден є політиком, який прийшов у владу після корейського та в'єтнамської катастрофи Сполучених Штатів. В Корейській війні політики зупинили армію, а в В'єтнамській війні, навпаки, політики доручили армії те, що вони не могли зробити. І лише в вісімдесятих роках Сполучені Штати знайшли, як вони вважають по сьогоднішній день, правильну відповідь. Довгий конфлікт, який примусить на повільному вогні зварити російського медведя. І, на жаль, цей план в головах сьогоднішніх західних еліт. Зараз ситуація загрозлива. Світ знову, і на саміті це було дуже видно, розділився на два блоки. Є блок демократичних країн і є, не дивлячись на те, що дехто приїхав, блок країн, які відверто чи опосередковано підтримують клуб диктаторів. І в цій ситуації ніякого повільного вогня бути не може. Інакше ми отримаємо Іспанію, яка програла при мовчазному, при мовчанні демократичного світу. Тому що зараз на дворі не сорок четвертий, якщо говорити про Другу світову, а тридцять дев'ятий. І все питання, чи Захід зрозуміє це, що треба припалити фашистську агресію на початку, щоб світ не втягнуло в Третю світову. Частина наших союзників, як Польща, як Балтика, як багато інших країн Європи, уже починають це усвідомлювати і гаряче нас підтримують. Чи прийде таке ж прозріння до ключових гравців демократичного клубу? Чи наважаться Сполучені Штати, Німеччина, Франція і Британія прийняти нас в НАТО як фактично кінець всієї цієї е, ремейка світової війни і фашизму? Це ключове питання української дипломатії. І, як на мене, працювати треба при всій повазі не з десятками країн е, так званого глобального півдня, Це важливо, але для нашої перемоги важливо добитися від союзників членства зброї і членства в НАТО. Це єдине, що може дати Україні мир і безпеку на довгі роки. Все інше лише передишка між наступною війною.